Доброго дня! На ділянці відповідальності батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії «Рубіж» на Східному фронті продовжуються інтенсивні бої, які фактично не зупиняються цілодобово. Ворог застосовує всі вогневі засоби, які є в його розпорядженні: танки, важку артилерію, авіацію, баражуючі боєприпаси, дрони камікадзе і так далі. Наші воїни мужньо тримаються, знищують ворога, виконують усі поставлені задачі. Особливо хотів би відмітити в першу чергу роботу нашої піхоти, тому що вона витримує на собі основний удар, виконує найважчу роботу. Хотів би особливо відмітити також роботу нашої аеророзвідки і операторів наших дронів камікадзе, які вправно знищують, виявляють і знищують ворога. Хотів би відмітити роботу нашої артилерії за влучну роботу нашої мінометки. Хотів би сказати і про нашу розвідку, і про всі-всі-всі служби, підрозділи, тому що вони всі працюють відмінно, вони виконують ці задачі, і медики, і можемо продовжувати, тобто це і танкісти, всі виконують те, що потрібно, всі знищують ворога, наносять ворогу великі втрати в військовій техніці, в живій силі. І найголовніше, що виконуються ті задачі, які ставляться. Всі, хто зараз можуть допомогти нашим хлопцям і дівчатам, всі, хто можуть сьогодні зробити нашу роботу ще ефективнішою, донатьте нам на FPV-дрони, на дрони камікадзе, донатьте нам на засоби радіоелектронної боротьби, тому що це дуже важливо. Ми недавно оголосили збір. І, власне, цей окопний РЕБ – це те, що сьогодні буде реально рятувати життя наших воїнів. Тому долучайтеся, слідкуйте за новинами, підтримуйте українську армію, і перемога обов'язково буде. Слава Україні!